Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Mercedes E-клас 2013 року випуску з дизельним двигуном 2.2 та з гібридною установкою на автоматичній коробці передач та на задньому приводі. Ось в такому чудовому чорному кольорі. Візуально та по ЛКП автомобіль взагалі без нарікань, дуже класний стан. Встановлені ось такі оригінальні легкосплавні диски 18 розміру. Ззаду встановлена камера, також спереду та ззаду є парктроники 360. Ось так вона вся виглядає зовнішньо. З технічного боку автомобіль повністю обслугований, готовий до будь-яких перевірок на любій станції. Є вся історія обслуговування. Тут нас зустрічає безключовий доступ. До речі, також є ще сліпі зони. Всередині на вас очікує ось такий шкіряний салон коричневого кольору, дуже класний колір. По салону без нарікань, на автомобілі 315 майже тисяч кілометрів пробігу, салон в дуже класному стані. Є широкий дисплей, розділений клімат-контроль, вебасто, передні підігріви. До речі, стеля у нас чорного кольору, електропакет по переднім сидінням, також є дистронік з круїзом, мультикермо. Ну, зрозуміло, що буде датчик світла та електропакет по всім вікнам та електрорегулювання бокових дзеркал. Ось так виглядає задній ряд. Салон в дуже класному стані. Як я казав раніше, без нарікань. Також присутній електропривід багажника. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв даного авто за адресою Сумська 2А, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!